Так, доброго дня. Ай, ці квіти везде. Сьогодні ми розкажемо про зелену покрівлю трошки, про те, як її безпосередньо влаштовувати. В общем, поїхали. Про зелену покрівлю. Розкажу трошки зараз, щоб не нагружати вас інформацією. Мембрана, яка використовується на відкриту покрівлю і на зелену покрівлю, це дві різні мембрани. Особливо, якщо там рослини з коренями, які можуть проростати, потрібно брати з захистом від проростання коренів мембрану. Обов'язково сертифікат. Тому що в іншому випадку у вас просто проростуть корені, і ви не знати будете, де це протікає. Особливо, якщо у вас пиріг зверху не відкрита гідроізоляція, да, безпосередньо, а у вас є певний пиріг наверху. Наприклад, там, ну, умовно, 500 керамзита, плюс ще там скільки-то ґрунта, плюс ще якийсь там гумус. Ну, в общем кажучи, пиріжок весь. Ви можете їх подивитися в інтернеті, багато пиріжків. Там у Сікі, у інших виробників вони вказують, як це безпосередньо робити. На сайті є пироги, і можна для проєктувальників, до речі, це дуже зручно. І якщо у вас там дерева ростуть, а таке буває також на покрівлях, то корені можуть зашкодити гідроізоляції, і потім дуже проблематично буде знайти. Взагалі, в покрівлях баласних, на яких є у нас безпосередньо рослини зверху або дуже багато слоїв, перевірити потім гідроізоляцію, знайти причину — це прям велика проблема. А ще якщо залили ще додатково якийсь шар бетону зверху, то це взагалі глина. Можна забути про перевірку гідроізоляції, простіше вскрити біля воронки і зробити примикання або нижню воронку додатково, яка збере з плити воду. Все.